Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко, звати мене Олександра. Сьогодні я вирішила приготувати морозиво. Покажу вам, як я його готую. Літо таке гаряче, і ми охолоджуємося морозивом. Я зараз вам покажу, яке морозиво я роблю. Для приготування морозива потрібно заморозити фрукти. Я заморозила персик, яблуко трішки, банан, молоко, лохина для краси, ще в мене є пудра і цукор ванільний. Фрукти трохи підморожені мають бути, не такі сильно заморожені. І так само молоко. Я поставила морозильну камеру, трошки є льоду, бачите? Можна давати вершки. У мене вершків немає, я буду сьогодні використовувати молоко. Банани також підморожені є. Якщо ваша морозилка працює безперервно і не вимикають світло, то можна поставити на півгодини. У мене воно заморожувалося практично півночі. Ну, я поставила вчора з вечора, то вона в мене не дуже сильно замерзла все. Так як в нас немає світла. І зараз я буду збивати все блендером. Можна збивати простим звичайним погружним блендером, я буду збивати таким. Відкриваємо блендер, викладаємо фрукти. Фрукти можна любі давати, які маєте. Що є в хаті, то можна давати.
А що нема в хаті?
То принести до хати. Юрку, давай питань.
Вийти в місті на вулицю і нарвати на дерева.
У нас фрукти зараз ростуть на деревах. Алича, слива, лохина,
Персики.
персик. Просто яблука ростуть. Все заморозити можна. Так, додаємо цукор ванільний, одна пачечка в мене. Щоб було смачно. Можна цукру не додавати більше. У нас тут банани є, вони досить солодкі, але я ще 2 ложечки додам пудри.
Не давай багато цукру.
2 ложки дам.
Я не буду його їсти.
Ну то не їж, мені буде більше.
Подивись на мене.
Що? Так. Включаємо. Накриваємо кришкою, щоб не бризало по стіні. Приблизно. Так, і старт. Фрукти ми перебили, буду потихеньку додавати молоко. Я викину лід той сюди. Викидаю лідяшку. Накриваю кришкою, а тоді буду решту молока підливати тихесенько. Помаленьку.
Так. Провіримо на густину наше морозиво. Чи потрібно ще давати молоко. Морозиво є густе. Бачите, тримаються кубки. Густина нашого морозива є доброю. Більше молока я додавати не буду. Буду розкладати в кринички. Якщо фрукти більше заморожені, морозиво більш густіше виходить.
Я густішого не люблю.
Морозиво дуже смачне, спробуйте, не пожалкуєте. Дуже швидко робити. Можна збивати погружним блендером.
А мені?
Тобі не дам.
Що то є?
Лохина.
То, що ти вирощуєш?
То, що ти вирощуєш.
Ну то скажи.
То лохина, яку вирощує Юрко. Бачите, яка вона грубенька? Яка вона в нас велика. Зараз я вам покажу ще екземпляри. О, бачите? Така як 2 копійки. Прикрашу красиво. М'ятка. Ще одну малинку. О. І буду їсти, Юрко, ти дивися. Ось таке в нас вийшло морозиво. Дуже швидко, дуже смачно. А пахне. І нічого там немає ніяких тих, як воно, емульгаторів, стабілізаторів. І немає там всякої різної хімії. Натуральне, домашнє, смачне морозиво. Ну, дуже смачно. Юрку, хочеш?
Хочу.
Я тобі не дам.
Прощайся.
Накричав, накричав, тепер мушу прощатися з вами. Таке морозиво смачне, що не можу зупинитися. Ось таке, друзі, в мене вийшло відео приготування морозива. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені і Юркові вподобайку. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного вам! Готуйте, не пожалкуєте.